Слава Україні! Героям слава! Шановні любителі футзалу, раді вас вітати в Національному університеті фізичного виховання та спорту України, де у рамках матчу третього туру чемпіонату України з футзалу в першій лізі зустрічається столична команда «Фантом» проти Львівського Альянсу. В Києві була тривала повітряна тривога. Ну і зразу з родзинки, так, нашого поєдинку цей матч буде коментувати я, Олександр Кульша, та мій вже колега Ігор Циганик. Пане Ігоря, вам слово.
Дуже приємно, справді, київської команди. Сьогодні Київ проти Львова. Ну і Альянс розпочав цей матч. І давай до складів команд.
Команда з міста Лева, Альянс, як і сказав Ігор, в чорних традиційних кольорах. Після цього моменту удар Байсура, можна забивати, який же сейв. Капітан команди Роман Олійник, номер 27 Святослав Петрусь.
Отак на футзальному поєдинку було стільки глядачів саме під час команд першої ліги. От зараз знову ж проба пройти по лінії. Зараз буде удар, м'яч в сітці воріт.
Оу.
Автогол.
Автогол від Володимира Буньо.
Автогол.
Рахунок відкрито. Андрій Назаров прострілював, Буньо там не встиг скластися, можна сказати. І саме від другого номера Альянсу м'яч влітає. Ось дивимось повтор. Андрій здорово по правому флангу атаки прорвався, прострілив і Буньо. Ну, нещасний випадок
Ну, не нещасний випадок. Все-таки мені здається, що в цій ситуації чомусь правою ногою намагався зіграти Боню, хоча треба
на початку зустрічі для представника міста Лева. Мірзаєв у справі, але правильно.
стовба. Відіграли вперед. Тут є шанс, удар! Ще один шанс. Олеєв зараз. Знову атака Фантома. Удар! Ще один удар. Ножком пробивав в цій ситуації. Розташовується спокійно. Ну, що буде момент? Удар, удар. І тут Мірзаєв відбиває.
Четверту комбінацію показує Сергій. 10-й номер зараз, скоріше за все, блокування буде робити. Черпачок, Киян! Вау! Який простріл, ще один удар!
Фантом.
Кусь прострілює на дальню стійку, можна забивати!
Простріл, момент! Є шанс зараз у Альянса.
Симерман на підбиранні. Буньо! Буньо з лівої стійка! Ну, що ж відбувається? Друга стійка. Гол на екваторі тайму першого. Нагадаю, у нас автогол від Володимира Буньо. Можливо, зараз Проскурін. Ой-ой-ой, Проскурін. Здорово! І поки що Радевич та компанія без трьох очок і без перемог у своєму дебюті.
Футзалу і виступи національної збірної дуже. Удар, удар Мірзаєв. Так от дуже, після яких було дуже небезпечні удари. І тут розіграш, і бач, Лоєнко не заштовхав Лоєнко м'яч.
Вболівальників сьогодні зібрано 2-0! Здорово, футзальна краса у нас від Фантому, і м'яч вдруге залітає в ворота.
Це те, що вони досягли успіху в тому, що вони нарешті забили от з того розіграшу. Кілька розіграшів стандартів і кутових, і штрафних пробивав.
І як?
Ну, я, знаєш, якби на рівні
Стиль Артема Федецького, коли вже рука на спині, вже фол підставляється.
забив.
Подивіться, як кидаються Горпинич та компанія з Проскуріним. Момент перед собою. Ух ти, Байдак. Ну ж однакові, здорово, все красиво. Головне, тут питання, як грає захист в такій ситуації. Ой-ой-ой, Горпинич. Роман Горпинич, колишній гравець столичного хіта. Зганяє контратаку, граючий тренер. Здорово віддає Тарас Кузь, у нього є оперативний простріл. Стріляє на дальню Ігор Байдак, молодчинка. Два з лінії воріт виручає свою команду. Так ось збираємо ми командою «Фантомом» на благодійний фонд для країни здорових дітей.
Ще один удар.
Хтось грає в футзал, хтось коментує, а хтось танцює, так?
Не, ну, ти знаєш. Давай, давай, удар! І подивіться, рикошет. Тут зараз Мірзаєв зіграв дуже не
Спостерігаємо, інтрига у нас буде жити в таймі другому. Це 100% до ворожки не ходи. Зараз Моспан. Станіслав Моспан, удар Мірзаєв в карколомну.
розіграш, причому дуже легко, бачиш, так на ближній кут накидання. І знову.
От Шумен десь програв дуель Чебаряку молодшому. І от так просто, так на п'ятачок, як в хокеї передача 3-0.
Ну, але просто що? Ти знаєш, от зараз.
Друзі, повертаємося на другий тайм нашого поєдинку у столичному спорткомплексі Національного університету фізичного виховання та спорту.
Хороший момент, зараз потрібно відтягувати, тому що 4 в 3. Треба буде відпрацювати, відпрацювати, повертається. Удар! І знову рятує команду Байдак. Так от.
Лейб'юк. Проскурін. Проскурін на правому фланзі. Атаки, контратака може бути. Шумей, ай-яй, Шуман, ай-яй-яй. З Лейб'юка. Десь ми це в першому таймі бачили, так? Особливо кінцівка. Львів'яни атакували, кияни забивали. Петросюк та в першому таймі Богдан Павлик. Уже автори в негативному контексті.
І далеко до воріт.
Байцур з м'ячем. Міняє вектор атаки. Назаров на Байцура. 22-й номер буде готуватися, розіграти. Ось те, що я казав. Направляють. Ось те, що я казав, Ігоря.
О, 3-1.
Щічкою направляють. Радевич забиває. Радевич і в Полтаві перший гол провів. І тут направлення щічка.
Ну тут так воно і стає.
Про що ми говорили в таймі першому.
Так само забив.
Дивись, щічка просто.
Так само і Фантом забив свій перший м'яч. В принципі, простріл і рикошет в свої ворота.
100%.
І тут це 22-й номер.
От цікаво, запишуть автогол. Друзі, майже 900 глядачів спостерігає за цим матчем наживо. Знову дубль номер 2. Добре. Сіли ми знову ж таки десь бачили. Друзі, майже 160 подобайчок. Давайте рухатись до цифри 200. Всі потрошки. Шумен, Радевич на добиванні. Радевич, який момент! Моспан! Станіслав Моспан!
Знаєш, набирає температури вже. Ну зараз 3 в 2. Є можливість, є. Не вдається забити.
Ой, так. В ті дальні від нас, від нашого коментаторського цеху.
Там стійки, там поки що стійки.
Так, там тільки стійки. Ось!
Вот момент!
Наврочив я!
Бачиш?
4-1.
Так деколи буває, Саш. Деколи от ти ніби відчуваєш цей момент, і він стається.
100%.
І зараз 4-1. 4-1 на користь. 4-1 на користь. Серйозна, серйозна заявка на те, щоб перемогти у цьому матчі.
Сергій Чебиряк оформлює. Ні, Максим Чебиряк, даруйте, друзі.
Ну, так необережно зіграв от якось гравець Альянса в цій ситуації. Ну, от подивіться, можна було вивести м'яч через свого партнера.
Мадрид? Ні, не буде.
Ну, не буде, тому що я так, хоча зараз, наскільки я розумію, що кожне... Ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, як Море Іллічівськ команда, яка зараз ще...
О, це навіть я дітьми грав проти них.
Тобто прекрасні Локомотив Одеса, потрапили в якусь таку запару, коли ми говорили про те, що треба брати тайм-аут.
Дуже сильна команда.
Ну, от зараз буде гол.
А, поперечина.
<laughs> Стійка.
Здорово. На Петросюка. Петросюк класно розганяється. Простріл Наталю треба забивати. Тарас Кузь 4-2.
Ну і от зараз 2,5 хвилини.
Ну все зробили. Спочатку Радевич, потім Петросюк. 27-й номер протягнув по правому флангу атаки. Та, ну Кузь зі своєю позначкою, не знаю, в супер велику кількість голів в екстралізі. Зараз такі моменти, як горіхи, повинен лускати. Це він робить вектор атаки. Петросюк, Буньо, Радевич. Граючий тренер прострілює. Засиль на Тараса Радевича.
Ну, шалена атмосфера, вам би передати тут, що коїться на трибунах.
Антон.
<laughs> Я вам хочу сказати, торсида.
Удар ризикує граючий тренер.
Ну, удари, то чисто математично все відходить.
Тому ти задумався, так?
<laughs>
Радевич ризикує з дальньої дистанції, не ще перед собою. Добивання від Петросюка. Не почерк тренерський.
І шанс.
Радевич з дальньої дистанції, Кузь на підбиранні, що буде ще один Лаб'юк. Не точно, і це все. На цьому час вичерпано. Фантом 4, Альянс 2. Ну, напевно, заслужено, так, Ігор?
Заслужено, заслужено. По тій грі, яку продемонстрував сьогодні Фантом, це абсолютно заслужена перемога. І для тих вболівальників, які сьогодні прийшли повболівати, їх дуже велика кількість. Звичайно, це дуже хороша така, знаєте, якби хороший настрій. І я вітаю Фантом, я вітаю керівництво Фантому, я вітаю футболістів, Ігор Іванович Біланов на ваших екранах, Олексій.
Віталій, скажіть пару слів про атмосферу в сьогоднішньому спорткомплексі «Інфізу» від вашої гри команди, від вашої команди гри в цілому. І що можете взагалі, в принципі, сказати про поєдинок?
Відзначу дуже класна дійсно організація, дуже приємно і грати. Прийшло багато людей, відкриття, дійсно, це рівень. І при такій атмосфері хочеться і грати, хочеться творити на паркеті. Дуже класно, мені сподобалася атмосфера сьогодні, дуже супер. Фантом молодці в тому плані. За нашу ігру, ну, так, воно, на жаль, треба признати, трошки довго ми входимо. Думав, що чуть швидше воно буде відбуватися. На жаль, ми тільки місяць в залі працюємо і трошки є в нас в ігровому тонусі, деякі гравці дуже довго думають, і ми трошки просідаємо. Але загалом хочу сказати і подякувати своїй команді за другий тайм. Ми другий тайм перемогли, ми собі в роздівалці це говорили. І хлопці молодці, я думаю, що вони з матчу до матчу тільки будуть набирати. Дякую за другий тайм команді.
Колектив у Львові з Десною обстріляв, щонайменше я 5 стійок нарахував. Сьогодні в першому таймі 3 стійки. Легендарною фразою «Кому молитися?».
Кому молитись? Та не молитись, все в роботі. Я думаю, все в роботі. Ми гарно працюємо, я хлопців хвалю за дійсно робочий процес на тижні. Ми гарно працюємо, я думаю, час. Все прийде часом, і ви побачите цю команду, яка буде тільки додавати. Я в цьому впевнений. Але, звісно, програвати важко і психологічно, і, звісно, і настрій не той на тижні, але в нас є тиждень паузи, будемо аналізувати. Я думаю, що ми вже непогано проаналізували те, що сталося з Десною, вже чуть на стандартах по-іншому діяли. І хочу відзначити ще також команду «Фантом». Хороший суперник, я думаю, будуть боротись за високі місця, а ми будемо старатися свою задачу виконати, це плей-офф, і тоді вже думати далі.
Дякую, удачі вам. Дякую. Гравець команди «Фантом» Сергій Степаненко. Сереж, з перемогою, класний поєдинок, класна атмосфера. Коротко про гру і коротко те, що відбувалося на трибунах.
Дякую за привітання. Ну, по те, що відбувалося навколо, ну, це шоу, це круто. Я вважаю, це повинно спонукати гравців до більш видовищної гри для того, щоб дарувати радість вболівальникам, які приходять і так вболівають. Чесно, для мене це класно. Я грав в Броварах, там теж підтримка чудова. Сьогодні це не менше, чим було в Броварах, навіть краща підтримка. По грі команда суперника дуже добротна команда. Я вважаю, що їм, можливо, трошки завадило те, що вони зранку приїхали, наскільки я знаю. Тобто з коліс грати дуже тяжко. Тому, в принципі, грою задоволень, десь щось не виходить, але в нас нова команда, ми тільки робимо ці шаги, ці кроки в нашій командній грі. Є якісь, як каже наш тренер, шероховатості. Ну нічого, ми їх будемо вбирати. Супернику дякую за гру. Я вважаю, що це у них достойний колектив і вони будуть боротися за вихід в плей-офф.
Скажи, будь ласка, дві перемоги на старті чемпіонату. Що можна очікувати від «Фантому» в подальших іграх?
Ну, я сподіваюся, лише перемог.
Зрозумів. Удачі вам. Дякую, друже. Дякую. З нами головний тренер команди «Фантом» Віталій Денюшкін. Віталій, з перемогою. Коротко про поєдинок, які були настанови перед матчем, що очікували від суперника і чи задоволені результатом.
Всім добрий день. Хочу подякувати нашим вболівальникам, які зібрались сьогодні. Їх було дуже чутно, вони нас підтримували, дуже гучно кричали, переживали за нас.
По грі, можу сказати, результатом задоволений. Грою десь більш-менш, десь перший тайм зіграли так, як хотіли. Другий тайм щось виходило, щось ні по грі. Результатом задоволений, хлопці віддались. Хлопці зробили все для перемоги, для свята, для першої перемоги вдома. Я хочу привітати наше керівництво з цією першою домашньою перемогою, бо це перша домашня перемога. Керівництво довго чекало цього, чекало офіційних ігор. І ми, я рахую, подарували їм те свято, на яке вони заслуговують і заслуговували, і чекали від нас.
Сьогодні було справжнє свято і на трибунах. Скажіть, будь ласка, які емоції? Справжня торсида вболівальників, яка не замовкала ні на секунду.
Ну, ми відчували цю підтримку. Це дуже приємно грати при вболівальниках. Коли грав я також в різних містах України. Мені завжди було приємно, коли приходили вболівальники. Не дивлячись ні на що, що б не було в командах, які проблеми були, не були, але вболівальники – це те, для чого ми працюємо, тренуємось, і ми хочемо їх радувати. Ми хочемо запрошувати всіх вболівальників, які були сьогодні, щоб вони нас підтримували не тільки вдома, а й на виїзді. І ми всіх чекаємо і запрошуємо на наші матчі. Я рахую, що ми і подарували вболівальникам дуже велике свято сьогодні.
Два матчі, дві перемоги на старті. Що очікувати в подальшому від «Фантому»?
Очікувати, ми будемо працювати, ще раз готуватись. У нас наступна гра «Агромат». Ми будемо готуватись в звичайному режимі. Очікувати, що ми будемо старатись виходити на кожну гру і віддаватись на всі 100-200%. Як я вже казав, тільки турнірна таблиця в кінці вона покаже, на якому місці хто що заслуговує.